Сьогодні ми познайомимося саме з сенсорними екранами. У нас є три види сенсорних екранів. Які? Рось.
Отакий.
Рось. Ти живий?
Побитий.
Вань, які ти три основних типу сенсорних екранів знаєш?
Ну, я знаю, есть такой резистивный сенсорный экран, а также еще есть MX. <laughs> Еще есть М... Хватит. Емкостный сенсорный экран.
Ємкість.
Еще, если я постараюсь подумать, чего я не смогу сделать, так это хвылевый сенсорный экран.
Ну ти прям Ейнштейн.
Хвильовий, ємкісний, да, і резистивний. Зараз ми розберемося, яка між ними різниця. І ви узнаєте, які у вас на телефонах екрани. Значить, перший у нас є.
Ух ты, привет.
Читай, Мирослав.
Резистивний сенсорний екран. Перше, скляна панель. Друге, резистивне покриття.
Панель.
Три. Мікроізолятори. Чотири. Плівка з провідним покриттям.
Значить, його треба давить, тикать, щоб воно там щось робило.
Значить, у нас це були такі перші телефони сенсорні. Значить, таке товстеньке скло складається з двох шарів, між ними електрони. Да? Ми нажимаємо пальцем, вдавлюємо. Ці два відстань, коротше, зменшується між двома пластинками, і відповідно воно щитує, куди ми нажимаємо. Але скло вгинається не конкретно під пальцем, а трошки більше, відповідно, точність цього екрана не дуже класна. Це, можливо, ви бачили на якихось технічних приладах, там, Ростік. А?
Nokia колись такі перші були сенсорні.
Так, ось такі були Nokia. Колись є зараз такі всякі автоматизовані там печі чи щось таке, там спеціальним стилусом там луплять так по них. І воно, типу, нажимається там.
Ого.
Наступний у нас ємкісний сенсорний екран.
Угу.
Що це за значок?
Рука.
Это палец.
Вимикач.
Рука, да, і це значок у нас цей опір. Тобто ми ж теж проводимо електричний струм, у нас є, да?
Нічого собі.
Ну, это в школе знак
А
Електромагнітне поле.
параллельности.
микрохвильовку так можна запускати з пальцем отак ось?
І ми що бачимо? Що по екрану у нас проходить.
Я постирав пішов туди.
Що?
Люба. Сраку теж можна засунути, екран не появиться.
Міша. Міша, що ти бачиш, поясни.
То, що коли людина касається пальцем екрану, то воно що то робить. Наприклад, заходиш в ігру або в Google.
Що таке буква А?
А це
Це кутик.
А.
кути.
Кут екрану.
А може, сила струму? Чи ні?
Там знак паралельності ось ось.
Ні. Ну воно йде від кожного кута.
Чи ампери? Може, ні?
Да, знак
Це
Ну, у нас є
параллельности.
вольт.
чотири точки, наш квадрат, да?
Це буква П, це вольт.
Ну це
Да, і воно щитує, де був натиск.
Як?
Посилає струм і де переривається.
Кому посилає?
Воно посилає струм і Добре.
Може, послухаєш? Значить, дивіться, у нас є чотири точки нашого екрану. Да? На екран подається струм, Ростик, невеличкий. І коли ми його торкаємо, то в місці зіткнення, бачите, відстань. Тобто щитується опір на цьому струмі. Якщо ми на нього нажимаємо в цій точці, то воно бере координати місця, куди ми натиснули, там, де опір у нас зменшився, виходить. І робить отакі от відрізки, визначає координати, куди ми натиснули. Клас, клас. І хвильовий сенсорний екран. Тут у нас що ми бачимо? Так само через струм пропускається. Ой, через екран пропускається струм. Ось у нас є транзистори, що подають звукові хвилі. Процесор, що визначає координати, рефлектори звуку. Тобто за допомогою звукових хвиль, так як ми вчили в сонарі, да, нажимаємо і щитується позиція. Ну, це такі дуже рідко де використовуються. Може, коти такі використовують. Так, хорошо, який тип дисплею ви використовуєте? Який тип дисплею в телефонах?
Тачскрин.
То який тип дисплею?
Резист.
Ну, вроде.
Який?
Якийсь.
Перш.
Ємкісний, правильно, тому що три, тут у нас дві пластини, треба сильно вдавлювати. У нас не таке, у нас отакий, да? Ми легенько торкаємось екрана, і за цього виникає різниця напруги, і наш процесор на телефоні визначає, де ми, куди ми нажимаємо. І чи ми проводимо пальцем, чи ми нажимаємо, чи два рази бігом, там, ну там вже програмується керування пристроєм. Так само є на планшеті і, до речі, стилус є у вас такий, да, по планшету, як малювати.
Є.
Візьміть, наприклад, я не знаю, пакетик візьміть і поводіть пакетиком по екрану.
Я із фольги делал.
Буде реагувати він? Не буде. А коли стилусом буде, і пальцем буде. Чому?
У мене от банан. У мене
Тому що ми проводимо струм, да? І коли ми беремо ну, ручку спеціально через стилус, проводиться струм і наші, да,
Наші струм.
І ще фольга може провести.
імпульси. Хто?
Фольга, наприклад.
Фольга, да, до речі, таке було.
банан ще може провести.
Берете на ручку, обмотуєте фольгою, берете в руку і по планшету воно малює тоді. Що, банан?
Обично.
А.
Банан, да, може.
Ти.
Да, листаєш просто.
А потато.
То?
Тато.
Картошка.
Кіт лопатой, да? Ой, лопатой вже лапой.
Лопати.
Лапи.
Лапой.
Тато.
Так, хорошо. Сьогодні у нас є ось такі датчики.
Угу.
О, такі ось вони червоненькі, да? Там є навіть стилус, ми попробуємо з ними познайомитись, підключити і навіть щось зробити. Значить, для того, щоб працювати з цим датчиком, ми будемо використовувати Богослав, що? Бібліотеку, правильно.
Да.
Для роботи з цією бібліотекою використовується ось така бібліотека MCU Friend KBW. Давайте це знайдемо.
Правильно, правильно.
Значить, відкриваємо Arduino.
Спасибо.
Відкриваємо Arduino, Рості. І ми бачимо тут чийсь код. Код чийсь ми не видаляємо. Ми нажимаємо тут на листочок або файл New. Робимо новий файл. І в ньому сьогодні будемо працювати. Якщо у вас тут пустий, можете тут писати. Якщо вже є якийсь код, Ваня, то ми його не видаляємо.
У меня пустой.
Ми робимо новий документ, старий закриваємо, а новий відкриваємо.
У меня пустой.
Хорошо?
Окей.
Один на всього на двох.
Так, беремо в руки екранчик, дивимося на нього, крутимо, вертимо.
Ого!
Я руки зуб.
Не ламаємо, не ламаємо,
Давай Бравл запустим.
Я знаю.
Дум, дум, дум,
не ламаємо.
Зен поставим.
дум.
Сильно не давіть.
Так, і тепер заходимо в Sketch, Include Library, шукаємо цю бібліотеку. Що?
А на цьому пристрої можна Doom запустити?
А що цей процесор
Можна.
Дум Зен заставим.
розбирати?
Робокс.
Говно
Процесор, який виводить, обробляє код і виводить
Запустили Doom.
Ні, а що він потягне?
там інформацію.
Він Roblox потягне?
Мішу потягне.
Мішу потяг.
Не сам.
Я ой,
Ні, ребята його
Так, тільки не біля дирки. Андрій, давай десь отут, ось тут. Там дирочка, воно все тут
Тепер підключимо
Я, мені на коврику.
попадає, вони ще. Це твій коврик?
Так.
Давай дальше.
Міша, на що бібліотека MCU Friend KBW?
Играем в Бравл Старс.
Коли ви на неї нажимаєте, у вас додаються ще такі додаткові
MC.
MC Мухи.
бібліотеки. Хай вони будуть. І ще нам потрібно Adafruit GFX. Шукаємо таке Sketch Include Library. Ось це є Adafruit
Adafruit, какой фрукт?
GFX. В принципі, можна це все лишнє повидаляти. Можна залишити. Давайте повидаляємо, щоб воно нам не заважало. Значить, залишаємо тільки оцю і тільки оцю.
Паха не
Понаходили, є во всіх бібліотеки ці?
А какой у нас это? Какой у нас Adafruit именно?
А тут страшно
Що?
Какой у нас Adafruit?
работать на 5 вольт, 40 вольт.
Какой нужно выбирать? А GFX?
Перший.
Видно?
Я нашел.
Да.
Г.
А вам треба на 5 вольт?
А що, ти щось потеряв?
Тільки
Валік, МС, МС.
Adafruit GFX.
Міша, ми що, вже підключаємо далі?
МС.
Ми бібліотеку шукаємо.
Ти щось.
Я вже пишу.
Давай.
А где?
Куди? Презентацію?
Ну, ще, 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 ще.
Конечно, нет.
Ось все буде MC Fruit.
Так, тільки дві надо. А.
Далі робимо
Клиент.
Да.
змінну, до якої будемо звертатися. Копіюємо назву бібліотеки. І, наприклад, пишемо там TFT, хочете не TFT, хочете назвіть як хочете, тільки не починаючи з цифри.
Ну,
TFT, крапка з комою.
Це Жора.
Ура, зробили. Тоді, значить, ми <clears throat> продовжуємо. Основні функції для роботи з екраном. Ростик, читай, перша функція.
TFT read ID. Читання ID дисплею. TFT begin ID. Записуємо в екран з цим ID.
Не записуємо ще раз.
А, запускаємо. TFT з цим ID.
Запускаємо екран з цим ID.
TFT set rotation 0. Встановлення положення екрана 0. Портретна 1, альбомна орієнтація.
Так, це хорошо, Ростик.
TFT.
Що таке альбомна і портретна? Яка різниця?
Ну, портретна це як у нас телефон, а
Альбомна.
12 на 12.
альбомна це.
Це як телефон.
Ну да, як перевернутий тільки.
Так яка різниця? В яку Так може отак оце телефон, а так перевернути.
Да.
X, Y, де що куди?
Читав где-то.
Яка де вісь?
Ай,
Горизонталь, вертикаль.
Ну так, портретна, да, а так альбомна буде.
ну да, горизонталь.
Да? Хорошо, да. Потім fill screen ми встановлюємо колір нашого бекграунда, да? Нашого екранчика. Далі set cursor, встановлюємо позицію. Міша, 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 ми ще не підключаємо нічого. Ми нічого не підключаємо, Міша. Не ламай. Що робить fill screen, Міша?
Робить, що буде екран чорний.
Мені ще надо отак.
Чого чорний? А білий можна?
Робить, щоб
А зелений?
Подожди.
Куда? Та хай пішов. Так, значить, read ID begin, включили, set rotation, встановили в сетапі один раз орієнтацію, да? Альбомну чи портретну. Fill screen, заповнили задній фон. Далі set cursor, поставили курсор. Спочатку зверніть увагу, ширина, висота. Тобто, в залежності від вашої орієнтації, альбомна чи портретна, ширина, висота буде різна. Set text color – це колір, який ми будемо писати, text size – це розмір шрифту, і print виводить нам якесь повідомлення.
Зображення.
Set font можна навіть вибрати шрифт. Оці кольори і шрифти вже є там в бібліотеці встановлені. Ну і так далі ми можемо малювати лінію, горизонтально, вертикально, квадрат, круг, трикутник і так далі. Ось у вас є готові кольори
Ого.
і готові шрифти. Можна їх, да, сфотографувати і потім використовувати.
Точно надо Doom запустить.
А там можна Doom запустити?
Зараз запустиш.
Чи надо?
Просто закривай двері, будь ласка. Дякую.
Що?
Так, фотографуйте, ви будете це все використовувати на екзамені.
А там. Ого.
Що за екрани?
А ми будемо в 11 чи в якому класі його здавати?
Ні.
Ой.
На Новий рік.
Ого. Все, поняв, возьмем білети.
Хорошо, зробили, да? Чорний, navy, там якийсь темно-зелений.
Navy. О, це ж Navy.
А, ну Dark Green темно-зелений, navy це типу як хаки такий, болотний.
Navy, Navy.
Там всякі. Коротше, попробуйте, що за maroon такий колір, узнаєте, да?
А там де.
Що це за колір? Magenta.
А це усе надо?
Magenta це фіолетовий, да? Так, вивести текст на дисплеї типу Hello World. А потім намалюємо щось.
Угу, хорошо.
Попробуємо самостійно? Давайте попробуємо самостійно за допомогою ось таких підказок.
Так. Підключай! О!
Так, для того, щоб підключити, дивимося, значить, можна взяти що? Взяти отак і подивитися на нього, да? Тут є мільйон портів.
Дивися. А, є.
І якщо звернути увагу, тут є 3 вольта, і 5 вольт є, і GND, і різні всякі штучки. Тому ми беремо Ардуїнку і отак його вставляємо. Тільки не так, Міша. А щоб 5 вольт було, в 5 вольт, GND в GND. Так його клац і туди цей. А ну давайте.
Свою цікаво.
А там де TFT, оце read ID, то там замість TFT ми пишемо свою
Можна без
Що?
оцю, як назвали.
Read ID, це воно щитує.
Работа, работа.
Ні-ні-ні, там де перед оце TFT, то ми заміняємо на
Показує, що тут ось бачите, 5 вольт на 5 вольт, GND на
Л.
те, що
VCC,
Ой.
ми за.
ось.
А ви що там TFT не писали чи що?
3 вольта на 5 вольт на GND.
Логіка на висоті.
Ми ж написали ось
Це включаємо
А,
TFT.
ось так береш.
Чи ти як там написав?
TFT надо.
Петелька?
Жора.
Ставиш. Сейчас я
Значить, у тебе Жора буде.
Жопа.
Да, просто поставиш.
Що?
Жора.
Серйозно.
Жорик обжорик.
Далі.
Правильно, все, да?
Интересно.
Спасибо. Сейчас скажу понятнее.
<laughs> Розбирайся, родной.
Круто. А малюнок.
Давай, молодец.
B, Це все
Встань,
D.
внутрі писати?
встань.
Оце все писати? Все не треба писати. Міша, що ми робимо зараз?
Хм.
B.
Хм.
Що, екран робимо? Екран вже зроблений. Що ми робимо за допомогою
Прочитай
А на все так же писати його?
екрана?
а потім вже, ну, то есть, що ці підключиться,
Кого?
Ну, ці всі команди.
прочитає ID його,
А що ми робимо?
Основні команди.
Яке завдання?
а потім вже щось ще написати.
Ще включити?
Включити оцього.
Я голову гуляю.
Давайте ще раз прочитаємо разом.